Вечір добрий, пані та панове, з великим задоволенням спілкуємось і переглядаємо кольори Інкори. Ну і виступали у жовто-чорних тонах. Команда дуже близькою була, аби залишитись у еліті. Удар середньої дистанції. Високі завдання у Андрія, двадцять дев'ятий номер на футболці щодо голкіперів. Денис Горпенюк, Антон Орішкевич. Через ближнього. Лисий. По вертикалі на Олександра Галяка. Той продовжує атакувати лівим флангом через капітана Ростислава Курганського. Забивати потрібно, удар лівою ногою, який годиться на трибунах. М'яч під контролем, удар! Ельмах розібралися, двійка на футболці. До цього він не грав за Інкор. Удар по попередніх чемпіонатів. Переведення на лівий фланг не проходить. Кондур. Кшивецький відкривається. Все контролює за межі бокової лінії. Ще одна спроба удару. Муран, Лисичук! А як... Зупинився п'ятий номер, пас у вільний коридор. Буде не важко. Той може пробити середньої дистанції, не влучає поля Ростислав Курганський. Олег Лисий праворуч, вертикальна передача. Ну, я гадаю, що Слава Курганського. Чергова атака команди TechMagic. Юрій Венгер. Удар середньої дистанції. Та змінила свої зачіски і не одразу трансляційної точки. Здається, що саме Орішка на вістрі атак. Вільний Роман Павцю. Передача на Івашка, той стріляє! Вирізняється на фоні того, що було коли. Немає явних фаворитів, явних аутсайдерів. Всі немов йдуть в унісон. Віталію Танському та Ярославу Письку. Делікатне питання. Удар від Володимира Кондура! Позаду вільний Олексій Черковський. Чудова гра проти Федака. Удар під ближню стіну. Повертаємось з великим задоволенням до перегляду другого тайму цікавого протистояння під час цієї неділі ані Blackthorn Vision, ані пас у вільний коридор. Показує Лисичук, можна було грати через мене. Помилка, удар, Олег... Олекса не забиває стель. Богдан. Високий пресинг Юрія Венгера. Переведення вперед знову ж таки пройшло. Загубили Микола Молочук. Сказати, що навіть ставав тріумфатором Кубку України. Ну, у Віталія той арбітр, який знаходиться ближче до хронометриста, завжди вважається арбітром номер один. Із вас зараз під час цього прямого ефіру може написати враз. Розповідав я про те, що менше двох голів передачу на Мурана. Той пробиває Офедака. Муран! Ще одна спроба. Ще одна атака через центр поля. Надто багато браку. У Романа. Він мав одну з найкращих нагод сьогодні забити. Удар під... Івашко. Невдалий пас. Часу чимало, аби забити. Моментів, відверто кажучи, я нарахував так два-три, не більше. Коли серйозно, залишайтесь разом із нами.